Що це таке? Такого я ще ніколи не бачила.
Що це, мамо? Прибери!
Щось за цим має стояти.
Дуже схоже, що це край світу.
Дошкандибала на лихо. Годі, з мене досить. Краще з'їж мене, Іклусю.
Світ тут тільки починається! Увійдімо до нашого майбутнього!
Ого!
Оце так.
То хто ж таки за стіною, Філ?
Ніч у ніч воно жере і не нажирається.
Тільки лоб, дружній! От лоботряс!